Так, всім привіт підписникам і глядачам. Що в нас? У нас тут зараз трошки робота друга почалась. Оприскувач стоїть. Вчора з ним вже його складали, розкладали. Вже все, як сказати, по гідравліці чікі-пукі. Ось стоїть. Не знімав. Чому не знімав, бо все робилося вночі. Хотіли бігом зробити, там не було що знімати. Розкладали, стабілізацію пробували. Ну все, все працює, коротше. А зараз заливаю воду в Т сто п'ятдесят і будемо їхати в склад, грузити, перегружати міндобриво. Так, Т сто п'ятдесят завели. Зараз будемо пекти ще доляти води. Так, в повному бойовому стані. Прицепа я вчора прицепив, бо тут був вчеплений плужок, оцепив, поки батько робив гідравліку на оприскувачові. А я тут перецепляв, чіпляв фуркопа і те все. І ось так. Молдавана, Молдавана топлівну, топлівну поміняли. Така ракета стала, що й капець. Взагалі зовсім другий трактор, як то мотора поміняли, другого поставили. Вже буде тест-драйв на, як будемо закривати вологу.
Так як він робив з тою топленою старою, то була то не робота. А зараз він став бритва. Йдемте ще покажу оприскувача. Так, оприскувачом. Гідравліка, гідравліка вцеплена. Все, стабілізатор цей працює, все працює. Піднімається, все як має бути. Тільки мені на труби не хватило краски. Краску вже докупили, докрашу. Ось такий то от вигляд має. Кардана не пробували вчора. Насос не прикручений, тут ось так зроблено. Хто бачив, хто не бачив. Ось такий переходник, ось такий маленький карданчик тут буде, щоб не було нагрузки на, на насос. Осталося тільки почистити і покрасити. Стоять крани е, гідравлічні. Так, щоб, виходить, дві пари, дві пари е, виходи з трактора. А тут треба, виходить, ще дві пари для стабілізатора. Тут виходить, що крани так стоять. Розклався е, на полі, все чики-пуки, взяв крана, бах на другу сторону і, виходить, переключили на стабілізацію. Стабілізацію гідравлікою на циліндрик. Ось цей. Ось цей циліндрик, щоб воно можна було речагом регулювати, регулювати наклони. То так, що печем.
Може, ми там будемо, де грузили?
В нього борти знімаються всі.
А, ну тут. Якщо такий варіант, то грузимо тут. Ви не опускаєте, то знімаєте.
Це й опускається, то знімається.
А. Ну, то
Пасувати, блядь. А воно вже заїбало, блядь. Я чіпляння, перечіпляння. Десь, блядь, кнопка хуйово закривається. Капала, блядь, в машину, блядь.
Бомба, ні?
Ну, і мені казав. Але ж давай, блядь.
Реставрував його, да?
Га?
Реставрував його, бач.
Він його два роки робив.
То у вас зверху накинеться, так?
Він. Та бляха-муха.
Що, не візьметься?
Ні. Він розсунувся до самої лямки. І селітра там, якщо всунути, порве.
То може, то може брати, там може фасу якось знайти ще, фасу піддернути. То того забирати.
Ну то на трохи грузу є на нього.
Що нема, де крючко яке?
А скільки ви хочете фоток, щоб було?
Може бути дві, може бути три, я знаю, як
Можете, закрий, Рома. Що він під нього підпирав.
Файно зробили.
Що-що?
Файно, викрасили, до гаєчки мелочі.
То він е, даже гайки чисто кожну одільно виложував і чисто кожну гайку красив одільно. То в кабіну заліз. Ти в, ти в кабіні побачиш, там в кіно, в кабіні взагалі він файно так його все, ну, сідушечки чорні.
Та я би я присмирив. Але то ненадовго.
Ні, ну чого ненадовго. Якщо сам буде працювати на ньому, на ньому ніхто нікого садити не буде, то він сам собі буде його глядіти. А візьми його когось посади на нього, то він його вкурить за, за півроку. То він ото тільки ним виїхав цей перший, перший рік оце. Осінню. Кажу осінню, весною. Трошки.
А я трошки впереді.
Він так спасів не вивернувся, блядь.
Ну він трохи перехилився, я... Не перекинеться?
Кілька люди впадає, куме, блядь.
То хай він якось, не знаю, може по порядку бере. Блядь, бо то на добру сторону нахилилося, що пиздець.
Е!
Антон, ти Федя і попав, блядь. Чуєш? Ні, давай постав його сюди. О. А тоді хай візьме наступний, блядь, бо зараз як він цей візьме, то ще на ту сторону нахилить.
Щоб він не впав, блядь. Підняти то є чим, але не
Ну він нахилився, я грибу.
Я зараз серйозно було.
Опускай, Сергій, вниз.
То-то да.
Але може такой, але зараз можна очепити, очепити його, по... очепити, очепити, чіпляти так. Давай.
Там би треба щось таке наварити, щоб воно не з'ясовувалося. Бо я тільки побачив, що воно хоче, що воно хоче падати, і прям хотів махнути, і вже я не встиг. Вже воно телепі зісунулося, але добре, що воно далеко не зісунулося. Добре, все акуратно вийшло. Сашко, тікай звідти! А, туди!
Тепер того заднього, да?
Та, дрібненько. Так, ще у нас осталося два беги. Джон Дір приїхав. Але звук, звук подобається мені в ньому. З тією вихлопною, що в нього зроблено, такий звук такий потужний. Гарний такий. Глухий, не кричить, не палькотить.
Правильно, а тепер має піти, тепер має там того воду, має там хуй.
Класний звук. Хай ставить! Хай ставить, не під самий край! Щоб не перехиляло прицепа. Головне, що добре все, без ніяких пригод, згрузили. Можна сказати, акуратно, якби один не зісунувся. А так непогано.
Мо... На... Туди, під той край.
То, що в складі, все наше.
Така різниця, бери. Не, не засипайте, чекайте. Не поняв. Не поняв. А, блін, я ж не включив. А, воно там сипалося, бо я ТВО забув опустити. Через то воно там так сипалось. Так, ось таким ми макаром грузим, бистро грузиться. Хто то кричав?
Так сильно не видно. Таким шнеком грузим. Зараз. Грузим таким шнеком. Ще набираємо пшеничку. Що набирається. Ось ви бачите. Оп, оп, перекривається. Сюди, сюди. Треба набрати небагато мішків. Можна відкрити подачу сильнішу, то можна навіть не встигати забирати звідти мішки. Зараз стоїть подача невеличка. І ось так. Таким ходом, макаром грузимо, набираємо пшеницю. Так, що? Погрузили ми все. Трохи руки грязні. Сам в пилюці. Те все погрузили, зерно погрузили. І все. То так, що так. Що у нас виходить? Пшениця у нас ціна три п'ятдесят, кому інтересно. Ячмінь чотири п'ятдесят, а соя триста десять. І ось так. Ждали ціни, як сказати. Було по триста п'ятдесят. Тут ждали ціни, но, увы, не дождалися. Ціна впала. Це можна було б і ожидати, але ожидалося зовсім друге. Але то таке. То так, що зараз печемо додому, а завтра вже будемо давати гамати пшениці, бо завтра останній день дощу показує. Там далі погода, тепло. То так, що так. То всім миру, добра і слава Україні! А ми працюємо далі.